шістнадцять років практичною психологинею працює Ольга Ковтонюк. Для підвищення кваліфікації сьогодні завітала у літню школу стійкості.
Я вибрала різні теми, тому що психолог він не може бути обізнаний лише в одній темі, це як зазвичай декілька тем. Тема сьогоднішня – це ігри в укритті, це дуже актуальна тема. І наступна тема – це буде нейрографіка, це моя тема, вона також мені для мене близька, бо це все зв'язано з роботою мозку.
У стінах першої початкової школи зібрались близько трьох сотень педагогів Хмельницької міської територіальної громади. Для них підготували двадцять одну локацію. В одній із аудиторій досвідом ділиться і вчителька хімії Наталія Зима. Нещодавно жінка повернулася з Ізраїлю.
Наразі я тренерка проекту «Просвіт. Безпечне та сприятливе освітнє середовище». Мені дуже важливо, щоб наша громада була долучена до створення такого середовища, і я щаслива від того, що громада у проєкті. Досвід Ізраїлю нам дуже важливий, адже це країна, яка сімдесят років живе у війні, але це інша війна. І нам важливо взяти все те цінне, що напрацьовано десятиліттями, і адаптувати до нашого українського досвіду. Адже ми не можемо говорити про якісне і ефективне навчання, якщо наші діти не будуть відчувати себе у безпеці.
В сусідній аудиторії з вчителями-філологами працює Крістіна Мазур. Сьогодні жінка знайомить їх із кубиками Рорі.
Ми сьогодні пишемо цікаві неймовірні історії, використовуючи наші кубики, а також розвиваємо своє твор-, свою творчість, своє мислення і вчимося діяти в умовах обмеженого ресурсу, в нестандартних ситуаціях, саме те, що актуально і для наших дітей.
Реєстрація на літню школу стійкості досі відкрита. Триватиме підвищення професійності та кваліфікації педагогічних працівників п'ять днів.
Вміння бути стійкими в, під час війни дуже важлива якість для вчителя. І тому саме друга літня школа і вже й називається школа стійкості, тому що це дуже важлива риса для педагога. Бути гнучким, бути стриманим, вміти себе активізувати в будь-якій ситуації, спуститися з дітками до сховища, повернутися і продовжити урок.
Літня школа стійкості у Хмельницькій тергромаді відбувається вдруге. Її планують організовувати щороку.
Вчителі природничого напрямку, мовно-літературної галузі, тобто всі-всі-всі напрямки були охоплені для того, щоб налаштувати, мотивувати, підготувати. Ми маємо дуже багато змін в законодавчому плані стосовно навчальних планів. Маємо взагалі, живемо в реформі нової української школи і, на превеликий жаль, у зв'язку з повномасштабним вторгненням на рівні держави ця реформа трішечки зменшила оберти. Відповідно, за рахунок Центру професійного розвитку ми проводимо підготовку педагогічних працівників до нової української школи.
По закінченню літньої школи кожен учасник отримує сертифікат про підвищення кваліфікації. Олександр Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.